Привіт усім! сімнадцяте липня на календарі. І я продовжую свій відеощоденник, в якому ми разом з вами спостерігаємо за однорамочним відводком, який був зроблений двадцять восьмого травня, і складався він з однієї рамки з розплодом та маточником. Хочу зразу сказати, що без вас я його не оглядаю, тому все, що тут відбувається, ми маємо змогу спостерігати разом. Останній раз ми його оглядали двадцять восьмого червня. Сьогодні, я нагадую, сімнадцяте липня. Тобто пройшло майже три тижні. Так. Так. Ну, ці надбудови у нас були і давніше. Думаю, утеплювальні заставні вже можна забрати. Нагадую, що метою експерименту є визначити для себе, чи може вижити слабенький відводок, зроблений з однієї рамки. І так, що я тут бачу? Бачу я тут наступну картину. Рамка у нас повнорозплідна. Трошки вони забудували. І слідуюча рамка теж у нас повністю з розплодом. Набудовані у нас, правда, язики. З цього боку, не знаю, чи камера покаже, але все засіяно яйцем.
Так. І давайте ми доставимо їм рамочку з вощиною. Ось так. Ось так. І ще одна рамочка, яка була у нас за заставною. Тому, відповідно, матка тут не працювала. Ставимо її також. Думаю, заставну їм не помішає поставити. Чи ні, напевно, що краще її заберу. Оскільки зараз стоїть, оскільки зараз стоїть жарка погода, за винятк-, за, за винятком сьогоднішнього дня. Я думаю, так, можливо, навіть їм легше буде. Таким чином, що ми бачимо? Що фактично, починаючи з двадцять п'ятого травня, тільки на сьогодні наш відводочок потенційно збільшився на чотири рамки. Хоча, нагадую, розплідних у нього тільки дві. Але, тим не менше, ми продовжуємо наші спостереження. І вже, напевно, в кінці сезону, а то й навесні, ми з вами приймемо якесь рішення, чи вартий взагалі був даний експеримент уваги. Нагадую, що без вас, без відео я його не відкриваю, тому що все, що тут відбувається, ми бачимо разом, і рішення я приймаю у вас на очах. Дякую.